Привіт всім! Я розповідала про цей сайт CoinPayu, де можна заробляти будь-яку криптовалюту та вільно виводити на абсолютно різні електронні гаманці. Тут їх багато, можливостей тут реально багато і заробляти дуже зручно, і я вам скажу, це швидко робиться. Я робила невеликий огляд цього сайту, розповідала, як тут працювати без вложень, що тут потрібно робити, щоб більше заробити, і як більше заробити криптовалюту. А точніше, я заробляла тут біткоін, тобто не так, я заробляю тут різну криптовалюту, після всередині цього сайту переводжу її в біткоін. Це Solana, це TES, Tron, TRC20, Shiba. Після цього потрібно перевести в біткоін і вже вивести саме біткоін з цього сайту. Ви можете всю зароблену криптовалюту переводити, наприклад, у TRC20 або в Solana, як кому зручно. Також окремо тут заробляється біткоін, всі завдання, які тут є, це серфінг, це кран, це реферальна програма, заробляється саме біткоін. До речі, хто ще не зі мною і хто хоче бути разом, підписуйтесь на канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. І скоро ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Я дійсно намагаюся розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень та показую свої результати. 2 дні тому поставила на вивід Сатоші. Тут на різні електронні гаманці є мінімальна сума на вивід. Давайте я вам покажу, які електронні гаманці тут можна використовувати і якими способами тут можна виводити зароблені криптовалюту. Так, переходжу. Для того, щоб вивести зароблені гроші, тепер тут потрібно вибрати спосіб виведення. Натискаю вгорі і бачимо, біткоін є на гаманець Payeer. Потім бачимо, що дуже багато адрес криптовалюти існує. Це Doge, Binance, Tron, Shiba, Solana, Polygon, FaucetPay є. Загалом велика кількість можливостей для виведення, але зараз я вибираю FaucetPay і бачимо, що мінімальний вивід на цей гаманець становить 3000 сатоші.
А якщо я виводитиму саме біткоін, наприклад, на біржу Binance, тоді треба зібрати мені 11 тисяч сатоші. Я вибрала FaucetPay, вказую номер гаманця, вказую суму, це буде 3000, тому що більше суми на балансі я не маю. Вірніше, у мене 3000 сатоші, 3002 сатоші. Натискаю синю кнопку «Підтвердити виплату дану». Ще раз запитують, ви впевнені, що хочете продовжити цю операцію? Я впевнена на 100% і тому я натискаю другу кнопку «Підтвердити». Так, все. Чудово, вискакує такий зелений рядок, що вивід буде підтверджений протягом 3 робочих днів. Я вже 4 рази виводила з сайту TapCoin, на FaucetPay приходить виплата досить швидко, але з цього сайту, бачите, потрібно буде почекати 3 дні. Переходжу на головну сторінку та бачу, що 3000 сатоші списали з мого балансу, у мене залишилося 2 сатоші, і я продовжуватиму заробляти далі. І хочу після вивести вже на Binance, на адресу біткоїну у Binance, а для початку мені потрібно заробити 11 тисяч сатоші. Тобто мінімальний вивід на Binance буде складати 11 тисяч сатоші. І я хочу так вивести саме, спробувати на Binance, оскільки я туди частіше виводжу криптовалюту. Поки мені простіше працювати саме з біржею Binance, так, це дуже теж зручний гаманець FaucetPay, але я до нього ще не настільки звикла і скажу, що починаю з ним працювати зараз. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Переходьте, я буду дуже рада вас там бачити. Коментуйте, залишайте свої питання, бажання. Будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і заробляти разом в інтернеті без вкладень. Так, я буду далі заробляти криптовалюту на цьому сайті. Сайт мені подобається, він дуже простий у заробітку, розбиратися тут особливо нічого. Є реклама для серфінгу, переглядаємо і заробляємо сатоші. Після є в іконі оголошення, де потрібно обов'язково перебувати на сайті, щоб зарахувався результат і сатоші відлетіли на баланс. Порівняно з попереднім серфінгом, тут потрібно на сайті знаходитися, а там не обов'язково бути на сайті, просто чекати, поки пройдуть секунди.
Після є статті переглядати і є відеореклами. Ну, якщо чесно, я статті не дуже розібралася в них і ще не розумію, як тут заробляти. Також є ігри, в які можна грати і заробляти більше. Звичайно ж, є реферальна програма. У кожного користувача в кабінеті є своє реферальне посилання, яке він може скопіювати і розсилати його в соціальних мережах, смс розсилати своїм знайомим, друзям, щоб вони реєструвалися і ви через їх активність отримуватимете дохід. Сайт дійсно мені подобається, я залишаюся на ньому, мені його показали, і я надалі буду заробляти тут криптовалюту. Спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я й надалі буду намагатися показувати вам нові способи заробітку в інтернеті без вкладень, буду показувати свої результати. До нових зустрічей! Побачимось! Все буде Україна!